Про події війни говорить СтратКом. 12 лютого президент України Володимир Зеленський провів перше засідання Ставки в оновленому форматі. Про це глава держави повідомив у своєму вечірньому зведенні.
Провів сьогодні перше засідання Ставки за участю нових військових командувачів, головком Олександр Сирський, начальник Генштабу Анатолій Баргилевич разом з командувачами за напрямками. Доповіли щодо ситуації на фронті. Куп'янський напрямок, Лиманський, Бахмутський, звичайно, Авдіївка, Мар'їнський напрямок, Запорізький напрямок, окрема доповідь щодо наших дій на півдні, зокрема у Херсонській області. Був детальний звіт щодо захисту критичної інфраструктури, енергетики, об'єктів теплопостачання, водопостачання, усього того, що є незмінною мішенню для російських ракет і дронів.
Президент України повідомив про рішення додати більше сил та можливостей мобільним вогневим групам, які захищають українське небо під час повітряних атак ворога. Також вирішено збільшити кількість таких груп, які глава держави назвав однією з основ нашого захисту від російського терору. На Ставці також розглядалися питання забезпечення всіх наших підрозділів снарядами, дронами та системами РЕБ. Кожен в Україні, хто може виробляти ефективні системи радіоелектронної боротьби, заслуговує на повне державне сприяння на всіх рівнях, і на центральному, від уряду, і в кожному регіоні, де є такий потенціал, наголосив президент Володимир Зеленський. Колишній командувач армії США в Європі генерал Бен Годжес вважає, що новопризначений головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський стане неприємним сюрпризом для росіян на полі бою. Також він наголосив, що зміна головнокомандувача – прерогатива президента України, особливо в демократичному суспільстві. Мати на позиції командувача людину, котра, на його думку, надає найбільший шанс Україні на перемогу. Олександр Сирський, звичайно ж, є офіцером, котрого обрав президент, щоб той узяв на себе командування українськими збройними силами. Це не конкурс краси і не змагання за популярність. Президент обрав офіцера, якого він вважає більш доречним для цієї фази війни. Він боєць, він має досвід, він крутий. І я думаю, що росіяни зовсім нещасливі бачити на чолі Збройних сил України ще одного видатного командувача, резюмував генерал Годжес. Протягом минулої доби відбулося 84 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 113 авіаційних ударів, здійснив 135 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 23 БПЛА типу «Шахед-136», 131. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 16 ударних БПЛА. Найбільша кількість атак ворога – 35 за добу, зафіксована на Мар'їнському напрямку. Там українські воїни продовжують стримувати противника поблизу Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області.
На Бахмутському напрямку сили оборони відбили 7 атак окупантів неподалік населених пунктів Богданівка, Іванівське, Андріївка та Кліщіївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 22 атаки ворога в районі Авдіївки та ще 7 атак біля Тоненького та Невельського Донецької області.
Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. За минулу добу ворог втратив 1090 окупантів, 8 танків, 27 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем. Канцлер Німеччини Олаф Шольц на церемонії закладання нового заводу з виробництва боєприпасів оборонного концерну «Рейнметал» закликав перейти до великомасштабного виробництва оборонного обладнання, аби Європа могла успішно стримувати агресорів. За словами канцлера, європейські партнери повинні об'єднати свої замовлення і забезпечити оборонну промисловість безпекою поставок на найближчі десятиліття. Ми повинні відійти від мануфактури і перейти до великомасштабного виробництва оборонного обладнання, констатував канцлер Німеччини. На його думку, агресивна війна Росії в Україні та відкрито сформульовані імперські амбіції президента Владіміра Путіна є головною загрозою для європейського мирного порядку. Якщо ви хочете миру, ви повинні успішно стримувати потенційних агресорів, резюмував Олаф Шольц. Після завершення будівництва і запуску новий завод, в який Рейнметал інвестує 300 мільйонів євро, має виробляти 200 тисяч артилерійських боєприпасів на рік, зокрема і для України. США спільно з партнерами готують новий мирний план між Ізраїлем та бойовиками ХАМАС, який передбачає шеститижневу паузу в бойових діях у секторі Гази. Ключові елементи угоди вже на столі. І попри недоліки, які ще залишаються, я заохочую лідерів Ізраїлю продовжувати працювати над її укладанням. Сполучені Штати зроблять все можливе, щоб це сталося, заявив президент США. Він також зазначив, що Ізраїлю не слід проводити військову операцію в місті Рафах на півдні сектору Гази без плану забезпечення безпеки мирних жителів, які там живуть. Нагадаємо, що раніше прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що метою операції армії Ізраїлю в секторі Гази є повне знищення оперативних та урядових можливостей Хамасу, а також звільнення заручників. Днями Ізраїль провів успішну операцію по звільненню двох заручників, яких тримали в Рафасі, і готовий продовжити там військову операцію, оскільки, за даними розвідки, там дислокуються 4 батальйони Хамасу. В той же час Єгипет загрожує призупинити ключовий мирний договір із Ізраїлем, якщо армія країни увійде до цього прикордонного міста. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.